Доброго здоров'ячка шанувальникам смачного винограду. Ось тут у затишному куточку на підігріві лози винограду сортів Еверест і ландиш. Можу запропонувати парочку Евересту і парочку ландиша вам, так як їх у мене більше, ніж потрібно. А вирощую я їх на заміну ось цим технічним сортам винограду. А саме, перший сорт каберне фран, гарний винний сорт. І другий мерло. Минулого року я зібрав з них перший врожай, сорт підтверджую. Але так як через життєві обставини я більше не збираюся виготовляти вино, то весь цей ряд, а саме шість саджанців каберне фран і три мерло, я хочу осінню поміняти на столовий сорт, ті, що зараз вдома ростуть. Крім того, тут є столовий сорт киш-миш цимус, гурман ранній, фуршетний і лівія. Всі технічні і столові сорта будуть обрізатися осінню. І однорічна лоза столових сортів для розмноження додатково осінню також буде. Крім того, саджанці технічних винних сортів можна буде з мене замовити не тільки саму лозу, а й саджанець, тобто корінь. Я їх буду викопувати. Тож, кому цікаво, будь ласка, напишіть мені нижче, і ми з вами про це домовимось. Всі лози однорічки для розмноження я пропоную по п'ятдесят, а ось ці коріння каберне фран і мерло по сто гривень. Все це знаходиться Новокодацький район, житловий масив Діївка один, місто Дніпро. Не дочікуючись, поки виросте велике коріння, так як його можна обламати під час посадки в ґрунт, навіть якщо працювати дуже-дуже обережно. До того ж, вище з'являються додаткові корінчики, і я буду саджати на глибину по першу бруньку, тут, де я зараз тримаю пальцями. І другий я буду саджати аналогічно, як і всі наступні. По першу бруньку, а може навіть і вище, щоб на всій цій ділянці з'являлося коріння, що дозволить отримати гарне живлення цьому саджанцю, і вже цього року, можливо, мені вдасться виростити якісь маленькі рукава. Висадив у півтора літрові контейнери для того, щоб дати можливість кореневій системі набрати об'єм до того моменту, як я буду висаджувати їх у відкритий ґрунт. А решта, що залишилися в банках з водою на дорощування корінчиків, і які буду висаджувати собі на ділянку, теж висаджу за пару днів в контейнери півтора літрові. І дам їм можливість тут постояти в нагрітому стані до того моменту, поки коренева заповнить весь об'єм контейнера, щоб вони не розвалилися під час пересадки у відкритий ґрунт. А ті, що будуть на замовлення на відправку, буду саджати в щось менше, щоб було дешевше і зручніше відправляти. Тож, хто зацікавився, будь ласка, напишіть мені нижче в коментарях. А також приклеївся мій останній екземпляр, який я власноруч робив живцем. Це чорна шовковиця. Смачна, крупноплодна чорна шовковиця. Виглядатиме вона ось так. Це доросле дерево, якому вже багато років. Тож цей саджанець також я відправлю, хто забажає. Ціна сто гривень, знаходиться в півлітровому контейнері. Йому один рік.